Наслідки негоди продовжують ліквідовувати. Нагадаємо, у минулі четвер та п'ятницю в області випала тримісячна норма снігу. Відрізаними від світу опинились понад сімсот сімдесят населених пунктів Львівщини. Яка ситуація на дорогах сьогодні і що вдалося зробити, дивіться у сюжеті.
З сімсот сімдесяти трьох населених пунктів Львівщини, до яких не було сполучення, станом на ранок вісімнадцятого березня відновлено рух до сімсот трьох, допоки залишається обмежений доїзд до шістдесяти двох. Найгірша ситуація у Бродівському та Золочівському районах. У кожному близько двадцяти населених пунктів відрізані від світу. У Жидачівському таких п'ятнадцять, Перемишлянському одинадцять, по кілька в Сокальському та Мостиському районах.
Вживаються заходи для того, щоб відновити належний рух. Другою проблемкою, проблемною ділянкою на ранок виникла це в районі Суходолів на підйомах-спусках. Туди залучена необхідна кількість тягачів Служби державних надзвичайних ситуацій, працюють і розтягують, а також підсипається піскосуміш.
Ситуація лишається напруженою. Зараз е, тут на автодорозі чергує декілька одиниць пожежно-рятувальної техніки, це і тягачі на базі КРАЗа, високопрохідні машини, якими ми витягуємо фури на підйоми, е, розгорнути пункти обігріву, в тому числі один пересувний.
Водночас ДАІ Львівщини вже склали двадцять один адміністративний протокол на посадовців дорожньо-комунальних організацій області, зокрема за недоліки в утриманні автодороги Київ-Чоп на ділянці між Львовом та Бродами. Там техніки із піскосумішю взагалі не було, запевняють даїшники, а посипали дорогу щебеневим відсівом без солі. Це, вважає ДАІ області, грубе порушення технології.
Посадовці дорожньо-комунальних організацій Львівщини досить халатно поставились до виконання своїх обов'язків і не вжили достатніх заходів щодо ліквідації наслідків негоди, зокрема усунення ожеледиці на автошляхах. І як наслідок на окремих ділянках доріг області виникли ускладнення, утруднення для руху транспорту та затримки в його русі.
Невдоволений роботою ліквідаторів негоди й очільник області. Щоправда, вину перекладає на техніку. Каже, більшість машин застаріла, тому область проситиме в уряду кошти на нову. Водночас, за словами Віктора Шемчука, зараз усі дороги державного значення на Львівщині вже проїзні. Тим часом регіон після великого снігу тепер побоїться паводків.
Ми очікуємо по прогнозу різке потепління. Якщо це дійсно відбудеться, то ми будемо мати іншу проблему, будемо мати проблему, пов'язану з повінню, і до неї також треба готуватися вже.